сердечно підписуйтесь на моєму каналі на колейному тіночку. І, кохані, дійсно, мами, дві великі пенсії банкіра, мега пенсія, може, вже трохи це все здасть, шибкий мільйон, крижов, мега крижовка і вигріваємо. Крижовка з номерком 6, тут мами. Єдне словко окно, дві літерки залишилось до драпання, тут теж, а тут по 4 літерки. Що ми тут маємо? Тут маємо два словка, коси і сер, Tu nie mamy, tu nie mamy i tu mamy oko jedno słówko. Mega linię nie na drapana. Dobrze kochamy. Lecimy. Lecimy. Numerek 11. Oda w końcu tu zrapka, czy nie. Czy będzie ostatnia zdrapka, jaką je kupiła. Wygrywamy 1316, 37, 24, 22. Szukamy tych liczb

і 14. Остатні шанси. 11, 31. О, рази два, побачте. Рази два. 36. Опок. І 32. Тут, напевне, діщі. гол 10 злотих, чи два діщі злотих. Ну, врешті є гол Але така виграна, але добре, що хоч така, де, де. Добре, єсть виграна. То зараз спробуємо крижовку. Мами єдне словко, і дві літерки залишилось нам. То В і І. Мами тут І. І ту та, І. Мами Ву. І це? І зостаємо з одним словком. Мбило. Ем але тені не було. Беніма. L німа E німа C теж нема. Ну, no, добре, S теж не було. Окей, тема на цю сторону. Тут маємо два словка, око і сер, кос і сер. І маємо ще 4 літерки до драбання, але то так. О, V і D, добре, то D. Маємо аж два рази на цій сторони. Тут. Мама пав, мама «туде» Туди, туди. І дві останні літерки Г і Т. Ну, то мене перше слово етерна ці. Зелені. Все то є друге. Ту мама і ке. Ту і ще день із драпана. Ну. то і ще маме і те. Ну і все. А не дали. С не дали. Z не було. L теж не було. І P не було. Добре. Ну, то тут Т. Т. І зістали з двома словками. Угу. Uh -huh. Добре. Йдемо на цю сторону. Тут маємо єдне око. Це і е. Перше словко ноя. Тут маємо де. І друге док. А до чого тут де? Боже. Це і е. Маємо е. Ну, E, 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 I ostatnie dwie literka B i A mamy A, tu A tu, tu Eby. Czyli drugi słówko dynie, ja dropały dyni. Д, Д, А, Б. Добрый, Д, Р не было, М не было. Добрый, два словка. другий словко, то Б, то А і то Б. Ну, але С блокує. Добре, тут ще дивіться, але це бачимо контрольно. Хорошно. Okay. Окей, то вже все не списало. Зараз спробуємо шибкий мільйон з номерком четвертим. Шукаємо гвізди, шукаємо ворка, який дає одразу 70 злотих. І шукаємо лічби. 14 шукам, 31, 28, 56. Мама 220 20 злотых, есть и 44. Только с номерком 4. 2 играет 18, 59, 37, 27, 43, 46, 17 шукам, 48. 26, 12, 15 и 38. Ну то 11, 58, 42, 41, 22, 19. И пятая, остальная 56, шукаем. 45, 47, 52, 55 і 13. Тут, напевно, 26. А ні, 46, жовтый, извините. Ну, то добре. Де-то ще ця є, тому що цю зору потрібно стратити, щоб знайти. Ну добре, швидкий мільйонця списав, і мами двісті чотири тисячі злотих. Та розтратимо з мегалінію з номерком 11. Добре, монетка і... Що тут за монетка і на шийник? Добре, мама, тут зубачуєш, що це на шийники то єсть монетка. Монетка. Настемно. М-м, нашийник. Нашийник, нашийник. Добре, в коліні два вишні і тих обіг, як мови наша Мартис з, з каналу в, краї в країні закупу. Запрошуємо до мате накола. Na kanał, bardzo piękna ta kobietka, lubię oglądać, je. jak ona to gada gad, i gad, mówi, <grym> zapraszam do niej na kanał, zostawcie co wam potrzebujecie, bardzo fajne odcinki robi, e, klapki, wiszynki, mamy, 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 mamy wisznę. a tu imamo tlatke dobra kolenje dva motilik i foto motilik i foto mojeg motelja jednego dobra kosti i sonečko mojeg sonečko кости, хості, важчих клапки ще. Ну і все. Бідрунка і презент. Мама підронка поширювати колінку болить, Презент і бідрунка. Мама презент, бідрунка, підручка. Гвезда-сердушку. Мама-гвезду. Тут те, что? Вишенки еще знала Мама-гвезду. Гвезду. Два гвезда. Они дали нам сердушку. Они не дали. Самоход и лед. Мама-самоход. Мама и леда, на стенд не леда. Шейник, зубочки. Есть леда, леда. Самоход и леда, добра. Уже косленник упадет, вода исчезнет. Э, Перстенок и листик. Мама, листик, зубочки, зубы, шейник. Як я тут так? листик перстенок, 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 листик. Добра. кутка и фламин. У нас фламин тут, у нас фламин, фламин, фламин и фламин. Ключ и попкорм. Я тут не видела Ко, покорм. Напевно я один где-то был. Мама попкорн. А еще один лист. Ну добре. Ананос и диамент. Мама ананас ананас ананос. діамант диамант. И ту маманосик. Ну, шесть до конца кохан. Виноградної тенча. Тенча йде отак, то, то, то і то. Виноградної немає. Саква і арбуз, арбуз є, сакви немає. Арбуз, арбуз. І все, і два останніх кохання. Уч, кого немає і рове о Боже, стоїть з драбкою. Ровер. Ну і пусто. Мама швіню. Злота. Пусто. Остатньо не дуже хоча цими галініями мені це суддавати. Добре, кохання, зустрілися мої улюблені зрабки. Велика пенсія банкіром З номерком дев'ятим. Бонусі шукаємо квоту, так шукаємо клік. Гарне ксе. Жамайте, кохання, чути. Яблушко. Шаров гвезда, вишня, пилка, кубка, перла, телескоп, мушла, парасолька, цитринка, нарте, гарбуз, манеклі, кохані, чилі 30 злотих пало і супер. Авокадо, коняченка, шлівка, подкова, тенча, діамент, ключ. Słoneczko, ananas, strefę, korona, szwinka, winogrono, pik, chmurka i zegarek. Bonusie, tofie. A pod pliczkiem mamy 30 złotych zwrotów. Już literka odkryłaś CC. No i super. I jeszcze mamy jedną z numerką 23. Może cała się z 30 zł i będę. Bardzo fajnie. Jemu wiela ile wклад, ja nie pamiętam. 60 120, 130 zł. Dary się policzył, bo dobre perla, kutka, świnka, teleskop, parasolka, arbusmuzla, karum, perla, kwettek, koniec. Гвезда, Явушка, Хмура, Вишня, Подкова, Ключ, Нарте, Авокадо, Цигарек, Корона, Ананас, Цитрина, Диамен, Шливка, Темча, Вино, Бруно, Петренка, Пик і Трефел. Бонусы, Мама, Роберт. Ta już się okazała pusta. Mamy md. Dobra, no i szybko po co mój Wielka pensja bankiera. mega linii, kryżówka nie spisali się. Czyli wkład 30, 30, 60, 80, 120, 130. Nie spisali się, ale trzy grafki dali nam wygrane. I to tak. Только пенсия банкира дала клик 60 злотых. шапки миллион дал. Гвезду 40 злотых. через 70 злотых. И тут гол раза 2. 2 10 злотых. А в нашем разе 2 10. Тут злотых. 90 злотых. Так? 30 что тысячи. 70, 90 злотых, кохань. 90 злотих на 130 я мовіла, так? Так, кохані. 80 злотих на 130. 50 злотих мінус. Добре. То ніц. Добре, що і так є рані. Як вам все сподобало, кохання. Попрошу лапочки в бури, коментуйте, субскрибуйте. Зайчу здрувка. Вам дуже-дуже другка, п'єтних відінків, і скоро доброго. Тримайся плютку до Ютра. бузячки, па!